Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми поговоримо з вами про іще одну серію Planet Spa, а саме серія, яка називається Заряд енергії. Це з екстрактом китайського зеленого чаю. Самі засоби знаходяться в такому оформленні в помаранчевому, в такому яскравому. Отже, я так гарненько протестувала ці засоби. В нас це 5 засобів. І тепер хочу поділитися з вами своїми враженнями від використання. Відразу хочу вас попросити поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Ну і вже потім, після перегляду, поділитися саме своїми враженнями. Можливо, ви чимсь користувалися, буде також дуже цікаво дізнатися. Ну і тепер давайте перейдемо до обговорення продуктів. І почнемо саме із геля для шкіри навколо очей. Отже, ось такий гель, ось так він виглядає. Такий звичайний формат, 15 мл. Я скажу так, він мені сподобався 50 на 50. З однієї сторони, він дуже гарно освіжає шкіру навколо очей, дуже таке гарне зволоження, дуже приємний такий свіжий, я б навіть сказала, з якимись цитрусовими нотками аромат. Я б навіть сказала, що якщо у вас такі зранку є набряки під очима, то він їх зменшує. Це завдяки ось такому металевому, як правильно сказати, такий шарик, такий металевий, і він холодний, коли водиш ним по шкірі, то таке приємне, холодне таке відчуття. Я думаю, завдяки саме такому дозатору, то саме цей набряк і вбирається. Але що мені не сподобалось і чому, напевно, я не буду повторювати, от саме цей дозатор. Із-за того, що цей, як правильно сказати, будемо називати її металева кулька. Ця металева кулька, вона от не пропускає в достатній кількості саме цей продукт. І тому спочатку потрібно Видавити саме на палець продукт, нанести навколо очей і вже потім по зволоженому, по вологій шкірі, вже потім оцією кулькою вже водити. Я, як тільки почала користуватися, я відразу вирішила, відкриваю, почала водити, і воно дуже, як я б навіть сказала, травмує шкіру, такі неприємні відчуття, начебто ви, ну от таке відчуття, коли ви чимось водите по сухій шкірі, там якісь зусилля прикладаєте, і воно начебто дряпає шкіру. Такі неприємні відчуття. І після цього я вже почала спочатку на палець, розносиш і вже потім металевим водиш, ну, як начебто масаж. Не скажу, що це зручно, тому що інколи ти поспішаєш зранку, ніколи там оце все робити. І мені якось більше такий до вподоби формат звичайний, де ось оці креми навколо очей, вони з таким зносиком, видавлюєш, наносиш все. Мені цей формат подобається більше. Тому саме із-за оцієї металевої кульки я не буду повторювати, а взагалі дуже гарно освіжає, таке зволожує, сам непоганий засіб. Тому, ну, як, в принципі, можу рекомендувати, якщо вас не зупиняє саме оцей дозатор. Наступний продукт – це в нас ось такий крем-баттер для тіла. Як я вже, ось так виглядає, як я вже й казала в багатьох своїх відео, хто постійно мене дивиться, що ось саме оці баттери для тіла Planet Spa мої найулюбленіші, особливо на холодний період, так як вони дуже такі жирні, дуже густі, вони гарно як зволожують, так і живлять шкіру, дуже гарно розподіляються, не залишають ніякої жирної плівки. Ну, дуже класні. Аромат такий, ну, як і всі з цій серії, такий із цитрусовою ноткою, такий освіжаючий. Ну і взагалі ефект при нанесенні також такий освіжаючий, тонізуючий. Тому однозначно можу рекомендувати як цей баттер, так і всі баттери з Planet Spa. Однозначно, ну, зараз в мене їх назбиралося нормально, тому поки що аби хоч ці то використовувати, а взагалі, коли вже я всі повикористовую, то в запаси собі обов'язково буду якісь брати, тому однозначно рекомендую. Далі третій продукт – це в нас ось таке очищуюче мило, таке брускове. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось так.
Ну, я вже ним користувалась, воно вже таке трішки використане. Я не буду рекомендувати це мило, воно не дуже часто з'являється в каталогах, і я його рекомендувати не буду. Вказано, що це мило можна використовувати не тільки як для очищення тіла, але й для очищення обличчя. Ні, не рекомендую я очищати ним обличчя. Взагалі, я не користуюся брусковим милом, ну, не на обличчя, не на тіло, нікуди. Ну, от мені вони всі сушать моє тіло. Це не стало виключенням, що тіло воно мені почало сушити, а обличчя я взагалі мовчу. Я милом ніколи не користувалась такими для обличчя, але це ж, я думаю, протестую. І що? Воно почало мені сушити шкіру, почало лягати такою жирною плівкою, що потім вода збиралась такими краплинками. Забило мені пори, що в мене висипи з'явились на обличчі. Ні. Це мило не можу я рекомендувати. Так, тут приємний цитрусовий аромат, в складі є такі частинки, начебто скрабуючі, але для мене однозначно воно не підійшло. Але, я думаю, <clears throat> підійде чоловіку. Я вже йому сьогодні збираюсь покласти його у використання. Йому всі такі мила підходять, все, що не підходить мені, а мені всі такі мила не підходять, я йому даю і йому все нормально. Тому він, звичайно, буде користуватися, але повторювати, звичайно, не буду, навіть якщо це мило буде з'являтися. Тому ні, не рекомендую. Наступний засіб – це ось такий спрей вуалі для обличчя. Такий незвичайний формат для мене. Я, ну, як вже так звикла використовувати тоніки, такі звичайні, що на спонж наносиш, на ватний диск розподіляєш все. Ну, а це такий спрей вуаль. Взагалі його потрібно розпилювати на обличчя, але тут мені не сподобався дозатор. Він не розпилює продукт, а він плюється. Тому прям наносити отак на обличчя з флакону ні, я не рекомендую. Як я використовую? Я наношу десь 3-4 пшики на долонь і розподіляю, і потім ось так такими рухами, такими прибиваючими, розподіляю по обличчю. Дуже добре він тонізує, зволожує шкіру, ну і повторюю, що дуже такий класний аромат. Ну, я думаю, що він більше підійде для використання зранку, так як він вам буде тонізувати ваше обличчя. Ну, а так, в принципі, взагалі я можу вам рекомендувати цей спрей вуаль. Я, звичайно, буду використовувати. Він дуже економний, дуже так він повільно розходується. Ось скільки я використала трішки, це я користуюсь вже місяць. Тому, я думаю, мені його надовго вистачить, як для ранкового тонізування. Тому, ну, це єдине, що цей дозатор, який плюється, ну, можливо, якщо б його перелити кудись, то було б краще. Ну, а я ж приспособилась так, розподіляти долонями. Мені нормально. Отже, рекомендую. Так, ну і останній засіб в сьогоднішньому відео – це ось такий скраб для тіла. По-перше, що мені сподобалось відразу, як я його ним почала <laughs> користуватися, це колір. Такий помаранчевий, такий яскравий, ну, дуже класний. Мені це що колір такий дуже сподобалось. Він гарно очищає шкіру. Шкіра така після використання гладенька, така прям м'якенька, ну класна. В принципі, як і в всіх скрабах Avon, що я користувалася. Взагалі, ну, це що я застала, в Planet Spa було три скраби. Один із оливою, зелененький такий, із деревним вугіллям, такий сірий, і ось оцей. В принципі, скрабуючі частинки в цьому скрабі такі, як і в зеленому з оливою, також такі вони більш делікатні, але з оливою він більш пінився. А цей трішки менше, але все одно трішки такий є ефект спінення. Ну, а в сірому в такі більш такі грубі частинки. Ну, а тут делікатні, що мені сподобалось, добре освіжає шкіру. Ну, так як заряд енергії ще називається лінійка, тому зрозуміло. Ну, В принципі, якщо так вибирати, я б не вибрала з оцих трьох скрабів якийсь один, мені всі три подобаються більш-менш однаково, тому я можу однозначно рекомендувати, що цей скраб, що ще ті два з Planet Spa. Єдине, що зараз вони якось не дуже часто з'являються в каталогах, на розпродажах можуть з'являтися. Саме в каталогах не дуже часто, тому потрібно виловлювати ці засоби. А так, якщо побачите, то однозначно рекомендую, спробуйте, класні засоби. Супер. Отже, такий був огляд на серію Planet Spa Заряд енергії з китайським зеленим чаєм. Я взяла свої два засоби, які мені найбільше сподобались в цій серії. Пишіть, як вам, згодні ви з моїми відгуками, чи, можливо, щось вам не сподобалось так, як мені, чи навпаки сподобалось. Буде дуже цікаво дізнатися. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал. Тут багато всього цікавого, найбільше, звичайно, про Avon, але і на інші тематики також відео є. Наступне відео в нас буде з оглядом новинки Avon, якої побачите. Тому чекайте, кому цікаво, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Отже, побачимось вже дуже-дуже скоро. Па-па!